Друзі, всім привіт! Я та моє нове рожеве волосся вітаю вас у моєму новому влозі. Тож погнали!
Сьогодні хочу вам трошки показати парк, в який я виходжу на пробіжки. Цей парк е, знаходиться просто в п'яти хвилинах від мого дому. Ну, парком його важко назвати. Це такий маленький сквер. Але ось тут така по кругу є доріжка, якою я зараз іду перед тим, як почати бігати. Вирішила зняти спочатку відео, щоб я не була захекана, <laughs> а потім вже піду на пробіжку. Е, я стала нарешті знову бігати. Я раніше бігала тут в Британії, ну не то, щоб я там сильний бігун якийсь, знаєте, або атлет, але так потрошку я бігала. Потім я це закинула. Я набрала, до речі, дуже велику вагу, я набрала вісім кілограмів. Це для мене дуже багато. І зараз я їх потихеньку скидую. Я скинула півтори, але в ідеалі я хочу скинути всі вісім, <laughs> щоб повернутися до того, до той, до тієї ваги, якою я була рік тому. Я не знаю, як я це набрала, я просто їла. Ну, я знаю, як верніше. Я просто тупо їла, я закинула спорт, мені стало більш спокійно, так комфортно, напевно, що жити, тому що переїхала до свого хлопця. Я відчуваю якийсь спокій, безпеку, я думаю, що так, і я розслабилась. Але я розумію, що це, ну, погано, бо я маленького зросту, і ці, ця зайва вага, вона помітна на мені. Я там не намагаюсь бути якоюсь суперскіні, знаєте, там сорок кілограмів, але все ж таки хочу трошки повернутися просто до тієї форми, якою я була рік тому. То ось потрошку починаю бігати. І, до речі, з першого серпня я ще й заходжу на двадцять один день, якраз перед моєю відпусткою рівно я заходжу на марафон. І там я буду, і спорт в мене буде, і харчування, і різні там масажі, коротше, здоровий сон. Я на двадцять один день без алкоголю, без солодкого, без всього заходжу на марафон і серйозно хочу зайнятися і перед відпусткою скинути хоча б три. От я зараз скинула півтори і хоча б хочу ще три скинути, і от тоді мені буде прям ідеально. Ось так, як ви бачите, приємно виглядає цей невеличкий парк. Ось так я по колу тут бігаю, наминаю. Зараз в мене пробіжка від двох до двох з половиною кілометрів. Це може здатися вам небагато, але для мене це е, багато вже. <laughs> Е, і важко мені починати, але потрошку-потрошку я це роблю. Ось. Хочу дійти хоча б до чотирьох кілометрів. Е, сподіваюсь, за цей двадцять один день я буду бігати регулярно і збільшувати кожен раз свою дистанцію. І так потрошки я й дійду до двадцяти, ой, двадцяти кілометрів. Які двадцяти кілометрів, господи, на лондонський марафон зібралась, розумієте? До чотирьох кілометрів. О, як собачка летить! Десь там хозяєва, напевно, що позаду так ось ідуть. Ось. Все, я кружечок зробила, парк вам показала, парк приємний. Е, в п'яти хвилинах від мого дому, як я вже сказала, для пробіжки просто супер. Тут майже ніколи нікого немає, ось пару людей з собачками пройдуться і все. Все, я побігла. Ну і покажу вам трошки те, що в нас ще на вулиці. Нам ось батьки мого хлопця дали ем, декілька кущиків роз. Ось такі у нас білі. Ось цей кущик у нас вже відквітнув. Ось тут у нас теж будуть білі. І ось тут в мене заквітла одна <laughs> єдина червона розочка. Але були ще квіти, вони просто відквітли. Вона, подивіться, яка гарна, така пухнастенька. Ну і, звичайно, давайте поглянемо оп, на мою клумбу. Мені здається, що я посадила не квіти, а якісь бадилі. Просто якісь дерева, а не квіти. Вони на, на пів мене зросту, вони просто величезні. Я не знаю, що це, але в них на кінчиках ось такі, де фокус? О, бачите, ось такі типу квітки. Я не знаю, вони перетворяться на якийсь колір, чи вони такими зелененькими просто й залишаться. Я саджала взагалі-то всі саджанці були різні, як ви пам'ятаєте, я вам показувала. А зараз вони всі тупо виглядають однаково. Можливо, це якась дуже просто сильна квітка, і вона сама по собі розсіялася і повністю тут ось заквітла. Ось тут в мене є такі маленькі, щось таке рожевеньке, дуже хлюпеньке, не знаю, що це. І ось тут в мене є щось таке жовтеньке, теж дуже хлюпеньке, теж не знаю, що це. І ось така ось одна ось ця <laughs> бадилина, не пойми що, просто, чесно. І, і ось тут виріс один якийсь пухнастий кущик, схожий на папороть. Де фокус? Ось він. Ось, оце схожий на папороть, але він ще дуже молодий, тому поки що не знаю. Вона так здалеку виглядає, наче непогано, ця клумба. Зелена, вона була повністю гола і така, знаєте, одна гола клумба прямо посередині. Виглядала негарно. Зараз наче виглядає непогано, бо вона вся зелена, але щось вона якась незрозуміла. Коротше, експеримент не вдався. <laughs> Але вже буде наступним власникам, тим, хто купить цей будинок, буде вже засаджена клумба.
Давайте тему з квітами вже повністю дорозкриваємо в моєму блозі. І ви тільки подивіться на ці неймовірні орхідеї. Це просто, просто щось вообще космічне, я вам кажу. Дивіться, які величезні квіти. Вони майже як моя долонька. Ось. Оця орхідея, якщо мене дивляться мої дівчата з роботи, вона була синя, стояла в нас в офісі. Її приніс наша менеджер, перенесла. І вона відквітла, і потім вона стояла рік, нічого з нею не, не відбувалося на роботі. Її рази чотири хотіли викинути, і потім ми переїжджали в інший офіс, і я її забрала додому. Я її пересадила, і вона, дивіться, як ожила. Просто одна е, е, палочка із квітами. І ось інша. Просто тут квітів я не перерахую навіть скільки. І вона, ну, звичайно, не синя, всі ці сині орхідеї, я думаю, вже всі давним-давно знають, що це просто пофарбовані. А вона виявилась, о, дивіться, яка гарна. Просто от як природа могла таку квітку взагалі створити? Це ж просто неймовірно. А ось ця біла орхідея, вона має квіти, ой, ще більші, ще величезніші, ніж ця. І вона теж неймовірно гарна. Подивіться, які в неї серединки, ось такі дуже цікаві. Вона ще тут розпустить ще три квітки. Вона теж має дві е, віточки із квітами. І ось тут ще будуть дві квітки. Це мені дарував е, мій Джаред минулого літа. Вона відквітла і теж дуже довго стояла, але я її не пересаджувала. Вона ще в тому горшечку, в якому продавалася. Я тільки зібралася її пересаджувати і помітила одну е, віточку, яка вже виглядала як віточка з квітами, а не як е, просто корінь. То я вже вирішила, хай вона відквітне, і потім я її пересаджу. Просто подивіться, вони стоять в мене на кухні, їм тут дуже добре, дуже подобається, вони тут гарно себе на кухні почувають, багато світла, тепло і так далі. Просто я не можу ними намилуватися. Які гарні квіти. Орхідеї – це мої самі улюблені квіти. Я ж зовсім забула вам показати ще й свої грядки. У мене тут є солодкий базилік та укропчик. Це я так розважаюсь. Ось вечорами, коли мені дуже сумно, це я розважаюсь. Насправді, от чесно, воно того не вартує. Е, купити в магазині все набагато дешевше та простіше. А так, оці вазончики купи, земличка, ладно, в нас була, е, сім'я купи, посади, поливай, сон, на сонце винеси, в дом занеси, тому що холодно вночі. Ну, коротше, воно того не вартує, чи це так, чисто Коли мені сумно, я оце розважаюся, цим займаюся. Взагалі, я за те, щоб не витрачати на це час <laughs> і купувати все в магазині. Але якщо вам сумно так само і мені, ви просто любите щось вирощувати, то, звичайно, це е, варіант.
Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як ви вже можете бачити на моєму столі, декілька, скажімо так, гаджетів, без яких я більше реально не можу жити. Я вам чесно кажу. На всі гаджети я залишу посилання, де я їх купувала, а також посилання на все це буде у моєму телеграм-каналі. У мене є телеграм-канал, куди я скидую посилання на ті чи інші речі, які, про які мене постійно питають, де я купувала, там, який колір помади дівчата питають, хлопці там дещо питають теж іноді. <laughs> Тому я всі ці посилання закину туди також, вони там збережуться. Взагалі переходьте на мій телеграм-канал, підписуйтесь, бо там періодично я буду скидати багато корисних посилань, знижки або щось, якісь знижки від мене особисто, або щось таке. І так, сьогодні швиденько я вам розкажу про гаджети, без яких я реально не можу жити. Самий перший гаджет – це буде стосуватися здоров'я. Не тільки там краси, або зручності, або ще чогось. Це буде ось така в мене є масажна подушка. Вона зараз не підключена, але тут такі, ну, типу, шарики, вони обертаються і також вона гріється. Це масажер для шиї, або для попереку, або взагалі для вашої спини. Вона мені дуже сильно допомагає від болів у шиї, від, для того, щоб краще спати, щоб взагалі краще себе почувати. У мене тут, на жаль, немає доступу до професійного нормального масажиста, тому я постійно користуюсь цією штукою. Дарував мені її мій хлопець на минулий, на минуле Різдво, але я знаю, <laughs> яка саме, який саме це масажер. Він його купував мені на Amazon, тому що я сама його обирала. І я вам закину на нього посилання. Відкладу його ось так в бік, тому що він був у мене на руках, ця подушка, і вона така достатньо важкенька. Далі, я буду показувати, ну, багато чого підходящого тільки для дівчат, але є і багато чого універсального, яким, наприклад, користується також мій хлопець, або, в принципі, ви, чоловіки та хлопці, можете користуватися цим також. Наприклад, почнемо з першої речі. Це іригатор або водяний, водяна чистка, не знаю, як правильно сказати, для ваших зубів, для вашої гігієни. У мене саме такий простенький, в цей контейнер наливається ось тут водичка, він заряджається від ю ес бі, і там, поки ви цей контейнер, скажімо так, використаєте, ви якраз почистите все між вашими зубками. Дуже класна річ, мені подобається, відчуття набагато більш чисте у зубів. І, в принципі, це ваша гігієна, між зубками треба чистити, щоб не розбивався карієс та всякі різні болячки. Я насправді жалкую, що я не користувалася таким ірігатором, я не знаю, дуже багато років тому. Можливо, багатьох проблем з моїми зубами можна було б і уникнути. Але я користуюсь десь останні, ну, декілька місяців, їм дуже сильно задоволена. Так, далі. Покажу вам дещо, що не відноситься до гаджетів, але це було моє маленьке відкриття. Ось така дуже дивна резинова щіточка. Тут такі резинові гостренькі зубчики. Вона йшла із комплекті з розчіскою, там в мене ще є така пшикалка, але я її використовую для квітів. Значить, це, цим я користуюсь при кожному митті волосся десь останні місяці чотири. Абсолютно при кожному митті. Ось цією резиновою щіткою я масажую собі саму голову і таким чином дуже-дуже добре промивається саме шкіра голови і корені. А цією щіткою я наношу та розподіляю бальзам по всій довжині. Вона така з дирочками, в принципі, їй можна і сушити волосся, але я нею не сушу. А ось користуюсь обома ними у душі. Дуже вам рекомендую, хлопці, вам також, тому що у вас теж шкіра голови пітніє, забруднюється і так далі. Дуже класна річ. І з цим масажерчиком я помітила те, що волосся в мене росте набагато швидше, і воно якесь нібито як міцніше, я не знаю. Можливо, це те, що я і догляд змінила, звичайно, якось теж покажу у іншому відео свій догляд за волоссям, але мені прям заходить ця штука, і волосся дійсно росте достатньо швидко. Я тільки його стригла по плечі три місяці тому, трошки більше, а вже воно в мене ось такої довжини, просто зараз воно в мене позаду зібране.
Продовжимо тему волосся. І тут, ну, дівчата, ви мене не засуджуєте, але я не можу не сказати про Dyson. Ну, от просто волосинка причепилась. Ну, от просто я не можу про нього не сказати. Я користуюсь, в мене стайлер, сірий з золотим, самий стандартний колір. Я користуюсь ось такою насадкою, якщо я хочу підкрутити волосся. Також я користуюсь розчіскою, якщо я хочу типу вирівняти, але я плойками-вирівнювачами не користуюсь. Ще одну волосинку знайшла. І ось таким звичайним брашем, якщо я хочу підкрутити там чубчика або кінці, або просто додати об'єму, або витягнути. Я, знаєте, дівчата, поки в мене не було Дайсона, я постійно казала, це навіть своїй мамі перукарю, що я не розумію, в чому прикол тих Дайсонів. Моя там плоєчка, або мій утюжок, або фен дешевенький, нічим не гірше, воно так само сушить волосся. Але поки я не спробувала Dyson, от коли я його спробувала, я зрозуміла, що різниця є. Різниця дуже велика. Він дійсно, дійсно крутий. Тут, якщо ви почитаєте в інтернеті, то Dyson та його команда, які розроблювали ці фени, вони вклали декілька років досліджень, як там іонізація впливає на ваше волосся, як, якої температури повинно бути повітря. І Dyson, до речі, це єдиний фен та стайлер, який ем, відповідає заявленої температури. Тобто, якщо там вказано стільки-то градусів температура, на якої фен, наприклад, сушить волосся, то вона дійсно стільки градусів і є. І він не нагрівається більше або не нагрівається менше. Ну, якщо ви переключите на більше-менше, то тоді так. Але ем, кожен режим відповідає своїй заявленій температурі. Це єдиний фен у всьому світі, і стайлер також, який цьому відповідає. Е, ну і взагалі, ем, я користуюсь Dyson вже майже рік. Знаєте, я відчула різницю у якості волосся. І моя мама-перукар також відчуває це по моєму волоссю, що різниця е, насправді є. Насправді. Е, я, коли хочу просто просушитися як феном, то я знімаю всі насадки. Ось тут, як, як звичайний фен, ви просто цим просушуєте, наприклад, там коріння, а потім я вже надіваю одну насадку або якусь іншу насадку та вже просушую далі там те, що мені потрібно. Ось так. Так що Dyson, дівчата, якщо у вас є можливість його придбати, я прямо вам дуже сильно рекомендую це зробити. Далі я продовжу з темою краси, але я вже перейду трошки на обличчя.
Перше, це в мене буде, треба зараз з коробки дістану, вам покажу. В мене є ось такий ультрасонік, ем, ультразвукова, для ультразвукової чистки обличчя. Ось так. Це такий гаджет, який мають, ем, ну, напевно, що кожен косметолог його має, я думаю. І це для е, такої бережної та лагідної чистки вашого обличчя. Ось так він виглядає, такий маленький гаджет із стандартною цією лопаточкою. Він працює ось, ось так. Тут є декілька режимів. Ось тут є ще червоне світло, яке працює там на підтяжку обличчя, є ось таке синє, яке працює там із вашими акне або висипами, або щось, так, щось такого плану. Е, ну і стандартно це така лагідна, е, дуже чистка обличчя. Замовляла я його на aliexpress, але це, ну, не, не дешевий ультрасонік, це такий був подорожче. Я залишу вам, коротше, посилання. Він дійсно класний. І батарейку тримає довго, і сам, сама по собі щітка дійсно класна. В наборі ще йде ось така прорезинена насадочка, це типу там для масажу або для підтяжки обличчя, але я нею, чесно скажу, не користуюсь. Я користуюсь тільки стандартною лопаточкою, ось такою. Під нього обов'язково вам потрібно, ось тут в мене поряд стоїть, ось такий спеціальний гель, типу ультрасаунд гель. Він як та, так, так і називається, в принципі. В мене якийсь апіс, але це не важливо, який ви, в принципі, можете взяти будь-який, ви наносите цей гель під плівочку на десять хвилин, потім проходите щіткою, і у вас дуже класне, гладеньке, очищене обличчя, очищені всі пори. І, і так як в мене як немає доступу тут до професійних масажистів, то в мене немає доступу і до косметологів. Тому я всі такі процедури роблю вдома самостійно. І ще одна дуже прикольна річ для обличчя – це ось така лед ламп, лед маска, вона називається. Тут ось є дуже багато різних маленьких лампочок, і вона світиться трьома режимами: синім, червоним та помаранчевим. Синій режим вбиває мікроби всі, якщо у вас є акне, висипи або щось таке, вона вбиває всі ці мікроби. Червоне світло працює на підтяжку обличчя та регенерацію, та стимулює обличчя вирабатувати свій власний колаген. І помаранчеве працює з тим, у кого дуже сильно проявлена розація, дуже чутлива шкіра, близько розташовані е, сосуди. Ось на, е, на такі речі воно працює. Я користуюсь всіма трьома, в принципі. Користуюсь я цією маскою Десь чотири рази на тиждень, іноді і п'ять. Кожен режим десять хвилин займає, вона тут вмикається, вимикається дуже легко. І він вимикається потім автоматично. Тобто до неї ще й в мене йдуть такі спеціальні захисні окуляри, звичайно, бо це дуже сильно яскраво вам в очі. І я з нею ось так релаксую, я собі беру ось цю подушку масажерчик, лягаю на неї, вмикаю ось цю собі маску і півгодини я тільки кнопочкою переключаю режими, півгодини я лежу і так я релаксую. Можу собі на ютубчику щось вмімкнути і слухати, я якісь інтерв'ю люблю дивитися, ем, і якісь такі е, цікаві документалки, там, де можна просто слухати, наприклад. Подкасти, ось, подкасти це зараз називається. Ось, цією маскою я користуюсь вже теж декілька місяців, і я дуже сильно помітила результат. Я помітила, що в мене менше висипів, вони швидше проходять, і шкіра якась така насичена, якась така плотненька, знаєте, така підтягнута. Ну, коротше, зараз мені це не дуже актуально вам розповідати, бо я нафарбована і маю макіяж, звичайно, що ви не побачите там точно, як виглядає моя шкіра, але якщо ви, можливо, дівчатка, пробували таку маску, то напишіть, поділіться, що ви про неї думаєте, чи був у вас результат і чи хотіли б ви, можливо, таку маску спробувати. Я дуже сильно рекомендую, особливо у тих, у кого є висипи. І далі про ще одну вам, ще один гаджет розповім. Це буде актуально для всіх, тому що така річ в хазяйстві згодиться. Це ось такий ручний пилосос. Ось так він виглядає. Тут одна кнопочка старт, два режими, посильніше і послабкіше. Заряджається він від ю ес бі і він просто, він дуже легенький, ну прям сильно. І він дуже зручний. Я взагалі не знаю, як я без нього жила, я вам чесно скажу. Замовляла я його також на aliexpress. Така класна річ, особливо, коли в мене зараз два поверхи, щоб не таскати той пилосос важкий на другий поверх, бо в мене немає оцієї палочки від Dyson, в мене немає робота-пилососа, але в мене є ось такий маленький мій помічник. Оцією штукою всі коврики швиденько пропилососив, просто плитку там, ну, ламінат у нас лежить, просто підлогу промив, або плитку, якщо у вас там в ванні, наприклад. І все. Це так швидко, так зручно, і він, в принципі, нормально пилососить. Він там не спилососить, може, ну, якийсь великий е, мусор, знаєте, сміття якесь велике. Але всі-всі маленькі, маленькі сміття, якісь волосинки, крошки чи щось таке, він все це прибирає. Ось ця штука відкривається, вона тут чиститься, миється, потім закривається, назад ставиться. Коротше, Офігенна річ, просто офігенна. Я ним пилосош, пилошошу, <laughs> пилосошу також і дивани. Це теж дуже зручно використовувати, пропилососити всі, всі подушки, прям класно від пилу і так далі. Ось, така маленька, незвичайна була рубрика, просто хотіла з вами поділитися ну, декількома речами, які я відкрила для себе тільки там останні півроку, рік, і зараз я реально не уявляю свого життя без всіх оцих моїх помічників. Тому залишаю вам посилання, сподіваюсь, вам теж було цікаво і сподіваюсь, ви щось спробуєте з того, про що я вам розказала, і потім обов'язково поділитесь зі мною у коментарях.
Нещодавно ми їздили в таке місце, де можна взяти різні спорткари та суперкари та поганяти на справжніх гоночних треках. В цей раз ми не ганяли, але, можливо, наступного разу ми це зробимо. Також там є картинг як для дорослих, так і для дітей. Діти дуже полюбляють цю розвагу, тож всім, хто проживає на півдні Уельсу, однозначно рекомендую поїхати. Це місце знаходиться поряд з містечком Лантвіт Мейджор, через яке ми зараз проїжджаємо. Це таке дуже стародавнє, маленьке, аутентичне валійське містечко. Рекомендую всім приїхати сюди на один день, погуляти, пообідати в неймовірно гарних кав'ярнях, а також сходити на дуже мальовничий пляж та провести там декілька годин.
Друзі, всім дякую, хто подивився цей випуск. Будь ласка, ставте свої вподобайки цьому та іншим відео на моєму каналі. А також обов'язково завжди пишіть свої коментарі усім авторам або блогерам, яких ви дивитесь на Ютубі, бо саме коментарі допомагають нам розвивати та просувати наші канали. Всім дякую за те, що ви мені пишете свої коментарі. А також ви можете підтримати розвиток мого каналу, сказавши мені супер спасибі на Ютубі, або ставши спонсором мого каналу, або відправивши маленький донат на мою монобанку, посилання на яку я залишу внизу під цим відео, або через сайт Buy Me a Coffee. Також двадцять відсотків від всіх ваших донатів я відправляю на різні фонди на допомогу зе ес у та допомогу Україні. Про це все я розказую в своєму інстаграмі, посилання на який ви також можете знайти під цим відео і обов'язково на нього підписатися. Всім дякую за ваші донати, дякую за вашу допомогу та підтримку розвитку мого каналу. А ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!